Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, духів роду, духів кави прошу, янголів-охоронців прошу, скажіть, допоможіть, чи є негативні втручання у життя, у долю тих, хто дивиться це відео, або близьких людей, чи втручаються, чи роблять негативну програму. Скажіть нам, вищі сили, допоможіть. Ой, дуже сильно втрутилися, дуже сильно. Хтось поставив порчу. Тут може бути на алкоголізм, на депресію. Дуже сильний морок стоїть. От. Ще поставлена така якась аморочка чи щось подібне, щоб ви не вірили в себе, не змогли піднятися, зупинилися, не розвивалися. І люди поставили таку прив'язку якусь навіть, щоб не могли жити без якоїсь людини, не могли жити і постійно хворіли, і боліла душа, серце боліло, закриваючих. І ну, це дуже сильна агресія, це війна прямо, можливо, порча на самотність, щоб у вас нікого більше не було. Це все я заперечую, морок стоїть. Знімаю повністю всі біль, сльози, страждання, повертаю тому, хто ставив, хто робив. Ой, тому що по долі ви маєте працювати, мати фінанси, мати бажання жити і бути дуже задоволеними життям. Ніхто тут ніхто не може вам Ви не мали так страждати. То навмисно зроблено, мороком таким поставили. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть весь негатив із тих, хто дивиться це відео. Із близьких людей уберіть повністю весь негатив і поверніть тому, хто ставив, тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так буде. Поверніть всі біль, сльози і страждання тому, хто робив, буде так і так буде. Знімаю всі страждання, відкриваю дорогу на життя. Буде так. Буде повне, буде все сказано. Здійснене так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще який-небудь негатив, магічний вплив в долю, негативна програма тих, хто дивиться це відео, або у близьких людей. Тут, якщо люди одружилися, ну, відразу після свадьби або на самій свадьбі поставлений був крадник. І що б ви не робили, як би не працювали, у вас забирались повністю фінанси, у вас їх не мало бути. От. І ви попали в якусь експлуатацію повну. Виконували роботу, чужу роботу. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на щастя, на гроші, на здоров'я. Знімаю повністю всі крадники, стяги, мороки. Більше вам не треба виконувати чужу роботу, ви працюєте на себе, задовольняєте усі свої потреби. Буде так і так буде. Убираю повністю всі крадники, стяги, шлях на гроші буде. Так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще хоч який-небудь негативний магічний вплив втручання у життя тих, хто дивиться це відео, в долю, втручається, хтось ставить негатив.
Так, тут може бути на самотність. Ще також, якби ви можете бути в сім'ї, в родині, мати чоловіка, дружину, але зроблена дуже сильна така порча, може і на алкоголізм, на смерть зроблено, що ви в шлюбі, ну, в сім'ї, маєте сім'ю, але дуже погано себе почуваєте. Дуже сильний негатив, якби і самотні, і постійно страждаєте, і опускаються ваші руки, ви не бажаєте жити. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на любов, на щастя, на щасливу долю. Знімаю повністю всі порчі, прокляття. Порчі на смерть убираю, порчі на самотність знімаю, відправляю тому, хто робив всі порчі на алкоголізм, убираю, відправляю тому, хто робив, більше ви не страждаєте. Піднімаються руки, ви йдете вперед, радієте життю більше. У вас немає думок про суїцид. Відкриваю вам дороги на життя. Буде так і так буде. Весь негатив, всю негативну кладовицьку маю, повертаю тому, хто робив, хто хотів, хто бажав, хай сам це собі і одержить. Буде так і так буде. Більше немає жодного не. Обираю, відкриваю дороги на життя. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Духів кави, прошу, допоможіть нам. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу помочь, скажіть, чи лишився ще негативний магічний вплив втручання у долю тих, хто дивиться це відео, близьких людей. Ну, почистили, хорошо. Дивіться, зараз ще я дочищу, у вас може бути страх життя, боятися можете жити. Немає впевненості, але це із-за пережитих страждань, пережитих залякувань. На вас дуже сильно нападали і за вами якби ви не можете оговтатись від цього стресу. От, але відкривається повна перемога. І за що б ви не взялися, ви не бійтеся, ви отримаєте в цій справі, в фінансах, любій роботі перемогу. Ви зможете подолати всі складнощі і труднощі. От. Боятися вам більше нема чого. От. Дуже хороші карти на подолання усіх складнощів у житті. Просто вас дуже довго залякували, заперечую повністю, вбираю. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь. Відкриваються всі шляхи і дороги вам на щастя, на любов, на гроші, на щасливу долю. Обираються всі страхи, знімаю всі залякування, повертаю тому, хто залякував. Відкриваю вам дорогу на любов, на гроші, на щастя, на здоров'я. Повертаю весь негатив тому, хто робив. Всі негативні програми знімаю. Уходять із вашого простору, із енергетичного, і фізичного, і снів, уходять жахи, більше не сняться вороги. Повертається весь негатив тому, хто робив, хто заказував, по Верховному суду буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на щастя, на любов, на гроші, на щасливу долю. Знімається повністю вся кладовицька негативна магія. Порчі на смерть, порчі на здоров'я, порчі, крадники, стяги знімаються, повертаються тому, хто робив, не на переклад на них самих, всі скиди, переклади знімаю. Повертаю тому, хто робив, не на переклад на них самих. Більше вам не страшно жити, ви дуже бажаєте жити, нічого не боїтеся. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на життя, на щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так що так, відновлюється ваша нервова система, відновлюється повністю. Ви бажаєте жити, буде так. Так, наступне питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає закрити кредити, віддати борги тим, хто дивиться, якщо є така потреба, або близьким людям, відновити свої фінанси. Які є перешкоди?
Так, у нас щось відбулося, було все хорошо. Тоді пішли ваші проєкти, справи хороші пішли, і почалась заздрість, почалися агресія і напади, втручання магічні. Зупинили повністю. Заперечую весь негатив. Обираю тут на вашу справу наведено щось. Башня. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться це відео, близьким людям. Допоможіть закрити повністю всі кредити. Уберіть всі перешкоди, що заважають погасити, закрити кредити, віддати борги. Більше нема жодної перешкоди, дороги закриття кредитів відкриті. Буде так і так буде. І прошу, відновіть власну справу, відновіть всі фінансові потоки йдуть без перешкод до тих, хто дивиться це відео, завжди і гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчаться. Буде так і так буде. Відкривається шлях. Духів кави, прошу, допоможіть. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще хоч які-небудь перешкоди, що заважає закрити кредити, віддати борги, відновити свої фінанси? Чи є перешкоди на дорогах на гроші? Тих, хто дивиться відео, у близьких людей. Вас дуже сильно магічно закривають, роблять мороки, одводять, роблять, знаєте що? Щоб ви навіть не намагалися думати, що ви багаті, що ви зможете, щоб у вас не було взагалі ніякої впевненості. Тут поставлений сильний страх, можете ночами не спати. Це зроблено навмисно, бо знають, якщо у вас забрати оцю невпевненість, ви дуже багато чого досягнете в житті. Заперечую повністю, знімаю всі мороки, негативні страхи, програми негативні, убираю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на щастя, на любов, на гроші. Убираю програму негативну, на порчу, на бідність, убираю, відкриваю вам шлях до себе. Відкриваю шлях на впевненість у собі, знімаю всі страхи, мороки, вбираю, відкриваю дороги на гроші. Більше ніщо не заважає тим, хто дивиться це відео, закрити борги, погасити повністю кредити, закрити, віддати всі борги, відновити фінанси. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Вам можна бути багатим, щасливим. Ваш бізнес, ваша справа розвивається. Ви досягаєте успіху, буде так і так буде. Обираю всі мороки, знімаю негативні програми, відкриваю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишилося ще хоч що-небудь, що заважає всім, хто дивиться відео, близьким закрити борги, віддати, закрити кредити, віддати борги, чи є перешкоди якісь на гроші, на дорогах, на гроші. Тут ще поставили теж, я бачу щось. Раніше вас любили гроші. От. А зараз все стоїть на паузі, наче програма дана, що ви, наче, знаєте, як такий банкрут чи щось подібне. Це все я заперечую, повністю убираю. Заперечую, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на гроші, на те, щоб відновилася ваша справа. Ви не маєте більше перешкод. Ваша справа рухається вперед, відновлюються всі фінанси, повертаються до вас люди, повертається ваш стабільний прибуток, робота відновлюється, ви більше не банкрут, ваші справи йдуть вгору, буде так і так буде.
Прошу вищі сили, да буде здійснено все сказане. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, духів кави закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги усім, хто дивиться це відео, чи є якісь перешкоди на гроші, що заважає закрити кредити, погасити кредити, віддати всі борги, відновити свої фінанси. Ну, от, будь ласка, ми вас почистили. Дуже хорошо. Це на даний час. Так, так. Прошу допомоги у вищих сил. Так. Ви зараз будете відновлювати свій стан, ви будете дуже впевнено стояти. Тут хороші карти вийшли. Ви станете на ноги і закриєте повністю всі свої кредити, борги будуть закриті. Це я заперечую, заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться це відео, відкрити дороги на гроші. Заберіть всі перешкоди, відновіть фінанси. Все, що було стягнуто, вкрадено, що було закрито, відкривається. Повертаються всі фінанси. До тих, хто дивиться це відео, повертається робота. Перекриваю. Більше не можуть втручатись у ваше життя, забирати. Гроші не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Загою повністю всі травми, стреси. Загоїться нервова система, відновлюється нервова система, ви встаєте, рухаєтесь вперед, у вас нема більше жодного страху. Ви дуже впевнені в собі, буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей захистіть від ворогів і поверніть все, що було втрачено, все, що було стягнуто, всі фінанси відновлюються, відновлюється ваша впевненість у собі у завтрашньому дні. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. І стабільний прибуток щоденний 100 тисяч гривень буде так і так буде. Більше ніхто не може втручатися у ваше життя. Відкриваю вам дороги на гроші. Буде так і так буде.
Всі негативні переклади киди знімаю, повертаю ворогам, буде так і так буде. Верховному суду. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От треба ще дивитись це питання. От, так що так, сьогодні хорошо почистили. Дивіться, якщо у вас виникає потреба персонально ваші питання передивитися, під відео є телефон Вайбера, електронна пошта, ви можете записатися на консультацію, подивитися персонально, що з вами відбувається. От, і також можете писати питання для загального розгляду, щоб ви могли більше знати, як вирішити і як вам рухатись далі. От, можна і на загальний розгляд також писати ці питання. От, так що так, бажаю вам щоб у вас були всі дороги ваші легкі, двері для вас всі були відкриті, і все, що ви надумали, що ви бажаєте, приходило без перешкод до вас. І всі вороги одійшли, одвернулися, пішли іншими шляхами. Так що така в нас сьогодні кава. Також дякую усім, хто робить донат. Ви відновлюєте мене енергетично. Також всі, хто ставить лайки, робить репости. Це теж мені йде на користь. Дякую. І бажаю всім успіхів і приємної кави. І до зустрічі!